Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Дивна у нас блогосфера, цікава, так, яка постійно говорить про те, що ось-ось прийде Трамп. Так. І це дійсно так. З 20 січня 2025 року він буде вже повноправний президент Сполучених Штатів Америки і зможе, так би мовити, законно діяти, застосовуючи власну владу, ну і владу своєї партії, там Конгрес, Сенат і все таке інше. Але чомусь <laughs> ніхто не звертає увагу, або майже ніхто не звертає увагу, що те ж саме практично буде і в Німеччині. Там, ну, зараз із величезною долею ймовірності пан Шольц, який нині прем'єр-міністр, і там міністр закордонних справ, і всі інші, вони відійдуть з новими виборами у Федеративній Республіці Німеччини. А то приїхав на коня, так би мовити, Шольц сюди. І після цього у блогосфері почався писк, крик і все останнє. Німеччина щось там не дає. Не дає Тауруси, сказав Шольц, що Німеччина не дає. Не він не дає, <laughs> а Німеччина не дає. Так. Що там примусять понад мільйон українських біженців працювати, або працюйте, або повертайтеся додому. Ну, це я не знаю, я не думаю, що нова влада тут буде вносити якісь корективи, а може й буде вносити. Ну, подивіться, от Трампа чекають як месію. Так, якогось месію, так. Що він прийде, вот приедет барин, барин нас рассудит, говорит по-русски, так. Ну, <laughs> напевно, будуть зміни, так, якісь. Ну, а в Німеччині що, не будуть зміни, коли замість демократів Прийдуть праві замість, так само, як і у Сполучених Штатах Америки. Замість демократів приходять республіканці. І, відповідно, політика суттєво змінюється в Сполучених Штатах Америки. Те саме варто чекати і в Німеччині. Так що одразу якась там паніка, якісь крики. Так, Німеччина надає, Шольц не дає, Соціал-демократична партія не дає. Так. Ліві не дають. Але з великою долею ймовірності до влади приходять праві. І їхня політика буде суттєво відрізнятися від політики соціал-демократів. Так що забудьте оце слово "Німеччина". От Німеччина виганяє, <laughs> так, українських цих біженців з Німеччини або примушує їх працювати. Ну, я не знаю, як можна примусити когось працювати. <laughs> Я знаю людей, які все життя не працюють. Так, і нічого. <laughs> Так, <clears throat> і навіть задоволені з того. Так що давайте почекаємо, не будемо поспішати, не будемо пороти гарячку, що вже все пропало і з Німеччини відправлять сюди. Так. Для того, щоб вони, не знаю, тут працювали, наприклад, тут, в Україні, жили, що там, ну, обороняли Україну, чи я не знаю, чим там ще можуть займатися українці, яких хочуть силою повернути до України. Якось воно так звучить не зовсім коректно, найпростіше кажучи, коли українців хочуть повернути до України, і це нібито погано. Це щось схоже на те, коли так українців хочуть примусити в Україні говорити українською мовою. Ну як це? Як це може бути? Ну, повинна в цьому бути логіка формальна. Недаремно ще давні греки казали, що все, що не має формальної логіки, є маразмом.